Вітаю, друзі, на каналі. Є трохи вільного часу. Вирішив зняти для вас відео про е, свою колекцію фундука, яку мені вдалося зібрати протягом чотирьох років. Приємного перегляду. Ось дивіться, для, е, для прикладу відсортував від е, найменшого е, по грамах до найбільшого. Коротесенько розкажу про кожен із сортів. Сорт конторта червонолиста, середня вага горіха один і два грами. Ось так він виглядає. Далі йде у нас керасунд, довгий, один і шість грами. Запилювач до Джеферсона сорт Тета. Це є, маю саджанці, але це є зразки горіха. Так що вага може чуть-чуть відрізнятися від того, які може не бути пересушені. Даного сорту саджанці лише висаджені, лише ростуть. Далі зелер, це є запилювач. Ось такий подовгастий горіх, середня вага два і один грама. Далі йде Епсилон, теж запилювач до Джеферсона. Це є зразки горіхів. Ось такої вони форми. Також саджанці висадили лише минулого року. Будемо, як то кажуть, наблюдати за даним сортом. Наступний йде це сорт Ямхіл. Це вже є горішки із наших двох дерев. Ось такий він за формою, середня вага два і три грами. Пізніше італієць Тонда Джентілі де ла Ланге. Це є зразок. Це вже наш горіх, який вдалося отримати як сигналку. Це також сигналка. Ось такий Тонда Джентілі де ла Ланге, середня вага два і п'ять грам. Куплявся даний сорт як шедевр, а це є виявився сіянець трапезунта. Середня вага два і шість грами. Чимось нагадує трапезунд, але горіхи різного розміру, різної форми. Одні чуть видовжені, більш приплюснуті. Ось такий один із сіянців. Середня вага два і шість. Далі йде у нас Косфорд, це у нас запилювач, це у нас горішки із привитого на медвежому. Ось такої вони форми. Середня вага два і шість грами. Далі італієць Тонда ді Романа. Ось такої форми горіх. Чимось більше подібний до Тонда ді Джифоні, тільки чуть менший за вагою. Ось такий два і вісім. Далі йде у нас Тонда ді Джифоні. Округлої форми горіх. Має збоку таку як виямку. Ось, бачите, з одної сторони.
Середня вага два і дев'ять. Далі в нас є, це не наш сорт, маємо декілька зразків горіха. Це є сорт Златівський. Даного сорту у нас немає. Це ми прививали на медвежому. Ось такий для ознайомлення. Чимось подібний на трапезунд, тільки менша вага, округлої форми, досить непоганий, цікавий сорт. Сорт Златівський. Майже три грами, сорт Веба цінний, всім відомий сорт, подовгастої форми, великий горіх, але трошки мала вага і малий вихід має ядра. Далі сорт каталонський. Чуть-чуть, може, горіх пересушений, бо вага його три грами, повинна бути в районі трьох з половиною. Але ось такий каталонець. Далі ще один сіянець трапезунда, куплявся як шедевр. Ось дивіться, якої він форми. Верхня частина чимось нагадує трапезунд, чуть-чуть видовженіший по, по цьому, по висоті. Середня вага даного сорту три і один грами. Далі варшавський червонолистий, червоний, червонолистий з великим горіхом. Горіхи трошки підсушені, зашвидко ми його зібрали, і вага три і два грами. Мало би бути в районі три і чотири — три і п'ять грами. Ось такий варшавський. Запилювач до е, кампоніки. Це є сорт Сан Джованні. Це є в нас зразки горіхів. Саджанці ми того року придбали. Ще горіхів не було, але ось зразки горіхів для ознайомлення. Запилювач для кампоніки. Середня вага три і два грами. Даним горішкам, напевно, вже два або три роки. Далі у нас славнозвісний трапезунд. Це є в нас врожай сигналки цього року. Вага три і два, три і три. Ось такої форми. Трапезунд. Ось бачите. Ось які зразки. Так, середня вага даного трапезунда три і три. Далі італієць сорт Нокіоне. Ось дивіться, який горіх. Хороший сорт, хороший запилювач, один мінус, дуже товста скорлупа. Найтовстіша з тих всіх зразків, що в мене є. три і чотири грами, середня вага. Далі сорт барселонський. Ось. Горішки з різних дерев.
Середня вага три і чотири грами. Ось така повинна була бути би вага і у каталонського, плюс-мінус не по вазі, по одній вазі має йти. Далі пішли чуть більше ваги. Дивіться, далі один із хороших сортів італієць, наш улюб... один із найулюбленіших, це є сорт Кампоніка. Сорт чимось нагадує сорт барселонський, тільки чуть-чуть має видовженішу форму, добре наповнює ядро, виглядає дуже гарно і має досить велику вагу. Ось така Кампоніка. Далі ще один сіянець трапезунда, три і шість грами. Так само верхушка подібна до трапезунда, але сам по собі чуть-чуть видовженішої форми. Плюска така сама, як і в трапезунда. Це є ще один пересорт із шедевра. Це є третя форма сіянця трапезунда. Далі підходимо до крупняків. Це є сорт Трушеса, дуже великий горіх, має малий вихід ядра, дуже такої гарної форми, кулеподібний. Плюс це, що великий горіх, мінус це, що дуже малий вихід ядра. Ось така трушеса. Середня вага три і шість грами. Далі запилювач, сорт Халле. Це європейська селекція. Коли каплеподібний горіх. Ось такий він. Достойний сорт. Має файну вагу. Мінус те, що має трошки товсту скарлупу, але дуже хороший запилювач. Ще один із хороших запилювач, цей короткоокривовий, чимось подібний на Халле, тільки чуть-чуть видовженішої форми. Ось бачите, який він. Середня вага майже чотири грами, короткоокривовий. Найкращий американець з найбільшою вагою, з дуже хорошим горіхом, дуже вихід, має файний вихід ядра, це є сорт Джеферсон, практично округлої форми. Вихід ядра хороший, наповнення ядра теж хороше. Це є один із найкращих американців. Сорт Джеферсон. І вага його практично чотири грами. Це є в нас, грубо кажучи, перший врожай цього року від посадки. Ось такий Джеферсон. Перевага американця, грубо кажучи, те, що він має ось таку хорошу, округлу, правильну форму.
І досить велика вага. І ще один сорт для ознайомлення, це є сорт Барбакан. Даних саджанців у мене немає. І зразки даного горіха мають вже може два або три роки. Це у нас від фермерського господарства Батьків Саду для ознайомлення отримали декілька горіхів. Даний сорт, якщо нам вдасться, попробуємо або купляти саджанці, або купляти живці для зимового щеплення. Хочемо попробувати його на медвежому горісі, тому що дуже великий горіх. Якщо буде за рахунок медвежого хороше наповнення ядра, це буде один із найкрупніших горіхів у нашій колекції. Так що попробуємо дістати живці даного сорту і будемо його розвивати на медвежому. Ось така, друзі, колекція фундуків вдалося нам зібрати. Переваги і недоліки є у кожного сорту. Ми для себе для майбутньої посадки вибрали п'ять-шість сортів, яких будемо активно розмножувати, прививати і висаджувати. Основні три сорта, які ми будемо робити більше, сам більший акцент для себе, це є італієць Тонда ді Джифоні, Тонда ді Романа і Тонда Джентілі де ла Лани. Оці три сорти у нас йдуть як основні. Пізніше плануємо е, Сан Джованні із Кампонікою. Оці два сорти, це італійська теж селекція. Кампоніка йде як основний сорт, Сан Джованні йде як запилювач. Попробуємо невелику кількість його висадити. Це є друга. Третє, це є американець Джеферсон, і запилювач до нього буде або Епсилон, або Тета. Подивимося, скоріше всього, що Епсилон. Ну, подивимося, Ямхіл і Джеферсон, Ямхіл і Тета поки що залишаться так для колекції, а Епсилон і Джеферсон — це в нас третя зв'язка, яку можна буде висадити на окремій ділянці. І безпрограшний варіант — це, звичайно, барселонський, каталонський і запилювач Хале. Щоб довго не думати, це є ті три сорта, яких не саме більше є на території України, і з ними проблем немає. Кажу, ми для себе вже оприділилися з основними сортами, плануємо їх активно розмножувати і тоді вже будемо висаджувати велику плантацію. Ось такий коротенький огляд. Якщо вам цікаво по виходу ядра, можу зняти окремо по кожному сорту. Пишіть свої коментарі. Е, ще раз нагадую, дані горіхи зберігаються е, у прикімнатній температурі двадцять п'ять, можливо, чуть-чуть пересушені. І тому, можливо, декілька грам менше, ніж стандартні заявлені характеристики. Але маємо ось такий огляд. Ось такий маємо результат на даний момент. Пишіть свої коментарі, щоб кому цікаво. Якщо цікаво, по кожному сорту знімлю коротенький огляд по виходу ядра, по розміру горіхів та по їхніх параметрах. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, до зустрічі.